Ну що ж, друзі, погані новини для далекобійників, які виїхали за кордон по системі «Шлях» і більше не повернулися в Україну. В Україні хочуть їх прирівняти до викрадачів автомобілів із оголошенням в міжнародний розшук Інтерпол. Це робиться для того, щоб ці люди більше не змогли знайти в Європі роботу, а також при любому попаданні поліції їх було заарештовано і передано назад в Україну. Про це повідомили в Асоціації міжнародних перевезень України. Як зазначається, ці люди, які виїхали за кордон і залишили там автомобілі, створили дуже великі проблеми для компаній, які займаються міжнародними перевезеннями. Тому що ці компанії повинні шукати нових людей, які б їхали назад за кордон, забирали автомобілі і привозили їх в Україну. Тому такі радикальні кроки будуть зроблені для всіх далекобійників, які виїхали і не повернулися. Друзі, як вважаєте, чи правильно об'являти людей викрадачами автомобілів, якщо вони, наприклад, зробили рейс і більше не повернулися назад в Україну? Діліться своїми думками в коментарі.